Це гарбуз, який зберігає свої корисні властивості та смакові якості впродовж осені, зими, ба навіть до літа. Його запікають, роблять різні каші, дехто вживає сирим. Але ви сьогодні будете надзвичайно приємно здивовані, якщо приготуєте ха-ха, гарбузове суфле із додаванням сиру сулугуні. Відкриваю всі секрети приготування цієї а, легкої страви. Спочатку я взявся за гарбуз і приготував його. Ось подивіться. Порізав на невеликі шматочки, запікав у печі при температурі сто вісімдесят градусів впродовж двадцяти хвилин. Але перед тим збризнув оливковою олією, додав кілька гілочок чебрецю для аромату і для східного аромату ще рекомендую додати зернят зіри. Гарбуз готовий. Тепер гарбуз я перекладаю в окрему миску. Спробую одним рухом. Здається, вийшло. Гілочки чебрецю поприбирайте. Тепер в окрему невелику миску я додам холодних вершків п'ятдесят мілілітрів. І в холодні вершки йде одна чайна ложка крохмалю. Помішаю. Вершки з крохмалем йдуть в компанію до гарбуза. Одразу сюди додайте два жовтки. І все перетворюємо на однорідну масу за допомогою ось такого блендера. Сам по собі гарбуз солодкий, але збалансувати смак можна за допомогою дрібки солі. Увага! Збиваємо гарбузову суміш ретельно, щоб не було ніяких грудочок, і у нас була у мисці ось така помаранчева кремоподібна маса. Успіх будь-якого суфле залежить від добре збитих білків. Щоб вони були стійкими, їх треба збивати холодними в дуже сухому посуді з додаванням кількох крапель лимонного фрешу. Змішувати дві маси треба поступово. Половину білків додали в миску до гарбузової суміші і зовсім-зовсім обережно зверху вниз так водимо лопаткою і мішаємо. Така поступовість перемішування маси з білками є запорукою пухкого, ніжного, повітряного суфле. Час запікання і температура залежать від того, в якій формочці ви будете готувати саму страву. Якщо вона велика, час запікання буде збільшуватися, а температура зменшуватися. Я пропоную взяти порційні керамічні формочки, ось такі, можна сказати, філіжанки. Змастив їх трохи рослинною олією, це може бути і вершкове масло, і перекладаю суміш у кожну з них. А коли ж сир, спитаєте ви, а просто зараз. Сир сулугуні. Можна його нарізати будь-як. Я пропоную зробити ось такі невеличкі слайсики. Тоненько спробую нарізати. І довільно викладайте сир у кожну з формочок.
Ну, можна сказати, вийшли такі собі гарбузові сирні троянди. І тепер вперед запікати у печі вже сто вісімдесят градусів впродовж двадцяти хвилин. Пильнуйте! А, люблю, коли страва запікається видовищно. Ви бачили, як у нас суфле піднялося. А зараз дістаю і побачимо його, як то кажуть, у всій красі. Дочекайтеся, поки суфле стане теплим, не рекомендую вживати його гарячим. Ви отримуєте максимум задоволення від смаку, користі, а головне, така повітряна, пухка страва зробить ваш сніданок, ваш ранок легким та приємним. До столу.